Добрий день, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами навчимося додавати анімаційні ефекти до презентації комп'ютерної, яка створена в програмі PowerPoint. І так, приступимо до роботи. Для того, щоб створити презентацію, ми маємо її запустити, тобто запустити програму PowerPoint. Я нагадую, що на робочому столі комп'ютера у нас є ярличок програми PowerPoint. Запускаємо цю програму. Перед нами відкрилося вікно, ми обираємо «Нова презентація» і починаємо до створення самої презентації. В першу чергу ми маємо створити слайди. Для цього ми скористаємося вкладкою «Створити слайди» або саме панелю слайдів. Для цього ми наводимо вказівничок миші на вільну частину панелі слайдів, натискаємо праву кнопку миші, обираємо новий слайд. В результаті ми маємо вже презентацію з двох слайдів. Переходимо до роботи на першому слайді. Далі ми маємо визначити, який же зовнішній вигляд буде мати наша презентація. Ми сьогодні будемо додавати анімаційні ефекти до презентації про сонечко. Тому я пропоную вам, друзі, обрати саме блакитний колір, та блакитний фон нашої презентації. Для того, щоб поміняти фон нашої презентації, ми звернемося до вкладки, натиснемо «Конструктор». Далі оберемо формат фону, відкриється додаткова панель, у нас буде суцільна. Далі оберемо колір, оберемо інші кольори, зробимо такий у нас, хай буде ось такий колір світлий. Окей. І застосувати до всіх слайдів. Закриваємо додаткову панель. І що ж у нас вийшло? У нас вийшло два слайди, які мають однаковий фон. Далі, будь-яка презентація обов'язково має титульний слайд. Тобто ми маємо дати назву нашій презентації і вказати, що це саме за презентація. Я пропоную дати назву «Веселе сонечко», хай буде саме так. Для цього ми вставляємо вказівничок мишки на місце для заголовку і вводимо текст «Веселе сонечко».
Далі підзаголовок слайду має містити інформацію, що це саме. Хай це буде у нас презентація, назвемо так. Є. Що ми можемо зробити на титульному листі? По-перше, ми можемо перемістити текст на заголовок на потрібне нам місце. Крім того, ми можемо попрацювати з самим текстом, підформатувати його, змінити його розмір, колір, шрифт. Як це зробити? Для цього ми наводимо вказівничок мишки перед початком заголовку, виділяємо і далі ми попрацюємо із вкладкою, яка називається «Формат фігури». Натискаємо. Далі у нас відкрилась панель, яка пропонує нам або змінити фігуру, або попрацювати з самим текстом, відформатувати текст. Ми зараз з вами змінимо шрифт, зовнішній вигляд, колір нашого заголовка. Для цього ми звернемося ось до цієї вкладки WordArt і оберемо, ну, хай це буде ось такий буде вигляд. Далі, крім того, ми можемо змінити розмір і сам шрифт. Для цього ми звернемося до вкладки «Основне» і із запропонованих шрифтів ми можемо обрати той, який нам до вподоби. Ну, хай, наприклад, буде ось такий шрифт. Ми можемо змінити розмір, зробити більш такий крупний. Ось. І слово «презентація» ми також зараз відформатуємо, оберемо трошки інший. Ну, хай це буде ось такий шрифт, розмір змінимо. Так, і поміняємо також колір. Ну, хай це буде ось такий колір. Все, титульний слайд у нас вже готовий, але ми сьогодні вчимося додавати анімації до наших об'єктів, які розташовані на слайді. Тому ми попрацюємо також іще з текстом, спробуємо зробити, щоб текст у нас теж мав анімаційний ефект. Що ми маємо зробити? Для цього ми наводимо вказівничок мишки, виділяємо наш текст, який ми зараз будемо робити рухомим, активним. Далі звертаємося до панелі керування, а саме ми обираємо вкладку «Анімація». Ви бачите, відкрилася додаткова панель керування, і ми додамо анімацію, а саме натискаємо і вибираємо інші ефекти входу. Далі вибираємо будь-який ефект. Ну, ось, наприклад, я обираю ефект розтягання.
Окей. Далі. Нам потрібно не просто додати анімаційний ефект, а визначити, яким чином буде з'являтися назва нашої презентації. Продовжимо працювати з вкладкою «Анімація». У нас є ось така вкладка «Клацання» на початку. Якщо ми натиснемо, нам запропоновано три варіанти. Клацання, тобто ми будемо клацати кнопкою мишки або стрілочкою на клавіатурі, і буде з'являтися наш заголовок. А можна зробити так, щоб автоматично з'являвся заголовок на нашому слайді. Ми можемо обрати або одночасно, або відразу після. Обираємо. Ми можемо також виставити тривалість саме цього анімаційного ефекту. Я хочу збільшити, хай це буде, ну, трошки більше, ніж нам пропонує, 1,50. Далі, презентація. Ми точно так само додаємо анімаційний ефект, анімацію. Для цього ми звертаємося інші ефекти входу. Ну і хай це буде, наприклад, масштабування. Ось таким чином. Окей. Також ми додаємо відразу після і трошечки збільшуємо час 1,50, хай це буде. Далі переходимо до роботи з другим слайдом, на якому ми будемо додавати наші об'єкти. Ми сьогодні додаємо сонечко і хмаринку, а також будемо вчитися додавати до них анімаційні ефекти. Що ми зробимо? Ну, по-перше, ми видалимо все зайве, що нам пропонує програма сама на слайді. Ми з текстом працювати не будемо, тому вкладки для тексту ми прибираємо, а ми будемо додавати об'єкти. Перший об'єкт, який ми додамо, це сонечко. Ми можемо завантажити, якщо у вас є готовий об'єкт сонечко на робочому столі комп'ютера чи в папці зображення, ви можете завантажити за допомогою вкладки зображення, а ми працюємо сьогодні з вкладкою фігури. Вибираємо наше сонечко, додаємо його на слайд. Далі форматуємо, що саме робимо? Ми міняємо колір, розмір ви бачите. Тому ми обираємо ось такий колір, контур ми теж поміняємо на жовтий, щоб сонечко у нас було гарне. І другий об'єкт, який ми додаємо до нашого сонечка, це хмаринка. Знову таки вставлення, знову фігури. Беру хмаринку, Роблю потрібний мені розмір, далі міняю її колір. Хай це буде у нас ось така світла, така хмариночка. Ось. І наша хмаринка буде трошечки сонечко прикривати. Ось, ми додали наші об'єкти до слайду. І зараз ми зробимо їх активними рухомими, щоб вони у нас могли рухатися. Для цього ми виділяємо перший об'єкт сонечко, звертаємося до нашої вкладки «Анімація». Далі вибираємо потрібний нам анімаційний ефект. Ми можемо обрати з тих, що вже є у нас, які запропоновані, а можемо додати інші. Да? Ну, ось, ну, я хочу, наприклад, зробити, хай це буде обертання. Ось так от сонечко у мене буде рухатися. Я вже додала анімаційний ефект, але я маю виставити початок, коли саме буде появлятися наше сонечко, і як воно буде рухатися. Для цього ми оберемо клацання відразу після. Далі додаємо анімаційний ефект до хмаринки. Знову ж таки, вкладка «Анімація», і я хочу, щоб хмаринка наша випливала, не просто з'явилася на слайді, а щоб вона випливала. Для цього ми виберемо, погортаємо, прокрутимо вгору вниз наш бігунок, виберемо випливання, окей. Тепер дивимося, коли буде з'являтися наша хмаринка, відразу після, і щоб не дуже швидко це було, я додам, ну, щоб вона повільно у нас випливала. Є анімаційні ефекти, ми додали. Тепер ми сьогодні ще з вами додамо гарні переходи, щоб у нас слайди красиво мінялися під час демонстрації презентації. Для цього ми повертаємося на перший слайд і виберемо на панелі керування вкладку «Переходи». Відкривається у нас ось така панель, і ми можемо вибрати дуже такі красиві переходи. Ось, ну хай, наприклад, для першого слайду у нас буде, хай у нас, ну ось, наприклад, відкриється завіса, ось така, і тоді буде з'являтися наше сонечко, так? Тепер звертаю вашу увагу на те, щоб слайди у нас мінялися самі автоматично, без клацання миші. Ми знімемо галочку з функції клацання миші. Ось, і Трошечки поставимо затримку, хай буде 5 секунд. Ось. Далі переходимо, додаємо перехід до другого слайду, натискаємо на другий слайд. Тут я пропоную обрати ось такий перехід, як вир. Ось буде такий гарний перехід. Ось так. Знову ж таки, ми прибираємо клацання миші і додаємо час 5. Так. Що ж у нас вийшло? Повертаємося на перший слайд, переглянемо, що у нас вийшло. Натискаємо вкладку «Показ слайдів», спочатку і демонструємо нашу презентацію, яку ми з вами зробили. Угу. Ось так гарно виглядає. Так. Наше рухоме сонечко веселе, і його закрила хмаринка. Так, ось, друзі, ми з вами додали анімації до наших об'єктів на слайді, а також зробили гарні переходи. І наша презентація має ось такий вигляд. Далі ми маємо зберегти нашу презентацію. Для того, щоб її зберегти, ми скористаємося вкладкою «Файл». Далі «Зберегти як», обираємо місце, ну ось, наприклад, або на робочому столі, або в папці, яку ми створимо для наших презентацій, поки що на робочому столі, робочий стіл, і ви бачите, відкрилося віконечко, у нас уже наша презентація має назву «Веселе сонечко», тобто має ім'я наш файл, збережеться в форматі PowerPoint і натискаємо «Зберегти». Тепер, якщо ми закриємо вже нашу презентацію, ми побачимо наша презентація на робочому столі «Веселе сонечко», ми її можемо відкрити і запустити для демонстрації. Ось таким чином ми додаємо анімаційні ефекти, робимо об'єкти наші рухомими. Таким чином ми робимо цікавою нашу презентацію. Я вам дуже дякую за увагу. Пропоную вам потренуватися самостійно, створювати ось такі ефекти, додавати такі анімаційні ефекти до наших презентацій і робити наші презентації такими цікавими. Спробуйте, я думаю, що вам дуже-дуже сподобається, друзі. Дякую за увагу і на все добре.